Є знижки на Лісобакт 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
6 березня росіяни вкотре завдали удару по Одесі. Ракета вдарила за кількасот метрів від кортежу президента Зеленського, який приїхав до міста для переговорів із прем'єр-міністром Греції. Водночас у Буданова розповіли ще одну цікаву історію про те, як на президента України полювала група кадировців. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росіяни ніяк не залишать Одесу у спокої. Саме там 6 березня домовилися зустрітися українська та грецька делегації на чолі з прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом. А вже за кілька годин грецькі ЗМІ вийшли в ефір із терміновою новиною. Росія вдарила по місту саме перед зустріччю лідерів.
Кортеж президента України Володимира Зеленського, який перебував за 150 метрів від грецької делегації на чолі з прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом, був обстріляний російською ракетою об 11:43 у середу, 6.03.2024 року. З безпекою прем'єр-міністра та грецької місії проблем немає.
Зазначається, що до складу грецької делегації входило восьмеро осіб. Усі цілі, втім, до останнього ані слова не говорили про представників України і, зокрема, Зеленського. І поки українці нервували, росіяни, як завжди, встигли позловтішатися, але ненадовго. Вже за кілька годин Зеленський виступив із заявою щодо удару по Одесі.
Мені здається, що москалям не тільки чули, ми бачили сьогодні це відповідний удар. Ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталі не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Що це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. От що ми бачимо. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися. Краще всього це система протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що треба робити. Є весь план у наших партнерів. Ми потрішки посилюємось, повільніше, ніж хотілося. Але, на жаль, це те, що є. Але те, що ми посилюємось щоденно, це також факт.
Прем'єр-міністр Греції також прокоментував ракетний удар по Одесі. Він зазначив, що у делегації вже не було часу піти до укриття, адже від сирени до вибухів минули лічені секунди. Ракета вдарила за 500 метрів від кортежу делегації, де був і Зеленський.
Президент Зеленський і його штаб нам показував і пояснював значення порту і те, що робиться, щоб відновити і посилити шлях морський, український і яку шкоду зазнав під час атак. Уже в самому кінці ми почули звук сирен і вибухи, які були дуже близько від нас. Ми не встигли піти в захищене місце, це дуже вражаючий досвід.
Під час цієї атаки, за словами речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука, знову загинули місцеві. П'ятьох людей врятувати не вдалося, ще п'ятеро отримали поранення. Водночас у силах оборони Півдня підтвердили, що росіяни здійснили удар по Одесі балістикою, але речниця Гуменюк зазначила, що ця атака не була пов'язана із візитом президента.
По Одесі було завдано ракетного удару, ймовірно, балістичною зброєю із влучанням в одну з будівель в припортовій інфраструктурі. Але це ніяким чином не пов'язано з конкретним візитом. Це пов'язано з терором, який ворог достатньо методично проводить.
Загалом на життя Зеленського зазіхали вже понад 10 разів. Сам президент зізнається, вже навіть не підраховує, скільки точно таке було. Розвідка його інформує здебільшого вже після зачистки виконавців. Нагадаємо, що на початку повномасштабної війни Путін особисто віддав наказ ліквідувати Зеленського і доручив це спецзавдання голові Чечні Кадирову. Для цього підготували елітну групу кадировців, але усіх їх знищили ще 26 лютого 2022 року. Після розвідки з використанням БПЛА Збройними силами України по двох локаціях кадирівців у районі Гостомеля було завдано нищівного удару, внаслідок якого, за інформацією Генштабу ЗСУ, загинув близький до Кадирова командир 141-го моторизованого полку Росгвардії Чечні Магомед Тушаєв. Також нещодавно стало відомо, що крім кадирівців, готувати замах на Зеленського ще за кілька місяців до вторгнення почала ще одна група. Там вихвалялися, що проведуть найкрасивішу спецоперацію і цим закінчать війну. Цього разу за цим стояло головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Плани Кремля розсекретив міжнародний журналіст-розслідувач видання «Белінкет» Христо Грозєв. Він зазначає, що ще до початку вторгнення на базі ГРУ РФ був створений так званий клон ПВК «Вагнер», який і мав скоїти замах. Після 24 лютого 2022 року московським спецпризначенцям таки вдалося проникнути у столицю. Завдання у них було очевидне: в годину Ікс зі зброєю наперевіз знищити політичне керівництво України, викликавши хаос у державі. Розслідувачі Белінкет стверджують, що їм вдалося вистежити ГРУшників та прослухати всі їхні розмови. Схоже, росіяни у чомусь прорахувались і були вимушені місяцями переховуватися в Україні.
Ми стежили за комунікаціями кількох членів цієї команди, і було і страшно, і смішно. Страшно, тому що бачили, які у них цілі, а смішно, тому що вони з кожним днем ставали все менш ура-патріотами, стали критикувати керівництво за погано сплановану операцію. Вони спочатку писали дружинам, що залишаються на тиждень, потім на 2 тижні, а після на місяць, півроку. Вони стали сумніватися у вірності своїх дружин. Можна про це написати роман.
Як команда, яка мала за тиждень забезпечити Росії перемогу, стала психологічними жертвами їхньої ж власної війни.
За даними журналіста, принаймні частину російських диверсантів українцям вдалося викрити та знищити, утім, не усіх. Грозєв каже, що в Росії виявилося не так багато спеціалістів, які могли здійснити таку масштабну операцію, тож задіяли до цього буквально усіх. Серед ГРУшників, які збиралися вбити Зеленського, були відомі всім так звані Петров і Боширов. Раніше розслідувачі звинуватили цих двох ГРУшників, справжні імена яких Анатолій Чепіга та Олександр Мішкін, в отруєнні колишнього офіцера російської розвідки Сергія Скрипаля та його доньку Юлію у британському Солсбері. Це трапилося у 2018 році.
Ті самі люди. Зрозумій, як мало таких якісних людей у їх очах, якщо вони рециклювали тих самих людей, які підірвали склади в Чехії та Болгарії, які отруїли болгарського бізнесмена Гебрєва і Скрипалів. Всі ці люди, і Петров, і Боширов, були на території України, щоб взяти в полон або вбити політичне керівництво України.
Ті ж із росіян, кому вдалося врятуватися, наразі перебувають у російському тилу і беруть участь у війні з Україною дистанційно. Але є й ті, хто продовжує час від часу проникати в Україну, аби спробувати завершити розпочате. Імена цих покидьків уже незабаром будуть опубліковані. Грозєв обіцяє завершити розслідування вже в найближчі тижні, тож чекаємо на подробиці. А втім, варто зазначити, що достеменно перевірити та підтвердити слова Христо Грозєва наразі неможливо. Українська влада його заяви досі ніяк не прокоментувала. Утім, команда Грозєва давно відома у всьому світі, зокрема і гучними викриттями московських спецслужб. Саме Белінгкет на чолі з Грозєвим опублікували детальні розслідування щодо збиття російськими терористами малазійського Боїнга MH17 у небі над Донбасом у 2014 році. Отруєння родини Скрипалів у Британії, підривів українських військових складів в Ічні та Балаклії у 2018 та 2019 роках. А також саме вони допомогли російському опозиціонеру Навальному, нині покійному, викрити тих, хто намагався його отруїти новачком. Звісно, що у всіх випадках вуха стирчали просто з Кремля. А як думаєте ви, атака на Одесу 6 березня пов'язана із візитом Зеленського чи ні? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.